Святкуєте вечір п'ятниці? А як вам варіант закінчувати роботу у четвер? В Європі практикують перехід на чотириденний робочий тиждень. Чи можливо це в Україні, з'ясуємо просто зараз. 4 дні працювати, 3 відпочивати. 19 країн Євросоюзу запровадили чотириденний робочий тиждень або створили пілотні проекти, зазначає BBC. Бельгія, Німеччина, Ісландія, Франція і навіть сусідня Польща. Результати вражають.
Перша модель – це скорочення робочого часу, тобто це 4 дні на тиждень по 8 годин. Тобто тиждень буде тривати 32 години. А інша модель передбачає також 4 дні, але по 10 годин, тобто зберігається 40-годинний робочий тиждень. А ось і третя модель, так би мовити, це модель називається 180-100, тобто при збереженні заробітної плати в повному обсязі 100%, тривалість робочого часу скорочується до 80%, але за умови, що обсяг виробництва збережеться на обсязі 100%.
Спеціаліст пояснює, в усіх цих варіантах заробітна плата повністю зберігається. Міжнародна практика показує чимало переваг у переході на скорочений робочий тиждень, як для працівників, так і для роботодавців.
Більшість людей відчувають ментальне покращення, тобто люди почувають себе більш щасливішими, вони менше звільняються з роботи, менше хворіють навіть, роботодавці менше витрачають коштів на пошук інших нових співробітників через те, що звільняються менше людей. Більш того, компанії менше несуть витрат на електроенергію, оренду офісного утримання.
А ще корисно це навіть для екології.
Через те, що люди менше в такі дні їздять на роботу, відповідно, менше відбувається викидів СО. І це більш чисте повітря. Да, ми з вами теж відчуваємо, що в суботу, да, і понеділок порівнювати завантаження наших доріг дуже відрізняється. Тому це теж один із таких факторів, який теж враховується при оцінці переходу на модель чотириденного робочого тижня.
Українці ж перехід на чотириденний робочий тиждень сприймають позитивно.
Чудово, хотів би.
Можна спинитися. Не такий божевільний ритм життя, але ми українці працьовиті.
Якщо 3 дня вихідні, це таке як міні-відпустка, більше часу на відновлення.
Стимул вкластися в 4 дні, зробити свою роботу ефективніше і плюс відпочити. Особливо зараз, коли у нас така нервова ситуація, треба тримати свою кришу вдома.
Це добре, в Україні хотіли би також, так.
У Державній службі зайнятості зазначають, під час війни українці або у війську, або для війська. Тож можливий перехід на скорочений робочий тиждень варто чекати у мирний час.
Це питання буде потребувати особливої уваги, оскільки наші громадяни все ж таки, як ніхто, ну, по-перше, вони будуть ну, потребувати особливих змін, якихось покращень, і тому перехід на такі умови, я думаю, дуже сприятливо може вплинути на подальший розвиток і економічний в тому числі. Деякі компанії не дочікують, поки на законодавчому рівні буде врегульовано це питання, вони вже експериментують і переходять на чотирьохденний робочий тиждень. Ну,
Це тільки на роботах, там, де ти працюєш, ну, у наймі. Тобто не на себе, а на когось.
Але якщо це виробнича якась спеціальність, то є процеси, які неможливо перевести на 4-денний робочий день, щоб зберегти норму відпрацювання годин.
да, насправді не всі галузі за своєю специфікою можуть легко перейти на такий режим роботи. Наприклад, медицина, освіта, виробництво, роздрібна торгівля, ну, така специфічна галузь, і, відповідно, там, ну, слід вивчати це питання. Але якщо будуть переглянуті умови, я впевнений, що і наші роботодавці зможуть пристосуватись до таких умов і винайти вихід із цієї ситуації. Адже ну, йдеться про те, щоб все ж таки поліпшити умови для роботи наших громадян.
Закордонний досвід показав, що ця модель справді дієва. У Великій Британії в експерименті брали участь 17 компаній. І після завершення випробування усі вони зберегли скорочений робочий тиждень і надалі, зазначає CNN. Деякі компанії навіть зафіксували збільшення доходів, зокрема майже на 130%.
Сучасна така глобальна модель, вона передбачає результат, а не процес. Тобто, якщо людина виконує той обсяг, ну, який роботодавець на нього покладає за певний проміжок часу, це не, ну, все ж таки важливіше, чим людина буде працювати той час, який виділяє йому роботодавець, але, ну, не буде виконувати цей обсяг, скажімо, робіт. Тому ми сподіваємось, що це питання, як і в інших розвитих країнах, розглядається, і в нашій країні теж воно буде на відповідному рівні також розглянуто.
Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.